Доброго дня всім добрим людям. І так, сьогодні поговоримо про право на управління безпосереднє і право на отримання доходу від своєї власності. І так, Конституцією 28 червня 1996 року було введено поняття органів місцевого самоврядування, оскільки до цього часу Конституція СССР і УРСР не передбачала органів місцевого самоврядування, і в державі Союз Радянських Соціалістичних Республік була влада рад. В той час ради не мали у своїй власності нічого, крім стола, крісла, на якому сидів голова ради, і залу там і крісла, які вони орендували або в колгоспів, або в радгоспів, оскільки власності ради не мали. І це було правильно. Чому? Тому що рада – це зібрання депутатів. Ну, на превеликий жаль, сутність рад в 96-му році не зрозуміли. І в 97-му році, 21 травня 97-го року, було прийнято закон про органи місцевого самоврядування. І в той же ж день було зареєстровано всі ради, які були на той час внесені, вони були в державний реєстр, єдиний державний реєстр організацій, установ, підприємств, які потім додали ще громадське об'єднання. Віктор Федорович Янукович зробив дурницю, яка ми сьогодні розплачуємося за неї. Ну і на превеликий жаль, ради сутності цих органів місцевого самоврядування рад, по привичці ці ради були на декілька сіл, так як в радянський час, на 2, 3, на 5, на 7 були, і вони так зареєструвалися, і ніхто так і не зрозумів, що кожне маленьке село мало право на орган місцевого самоврядування. Тобто люди мали право його утворити, і доволі хибно там різного роду, як я їх називаю, сепари чи розкольники, чи ще якісь, говорять про те, що у нас на сьогоднішній день ради не утворені, що їх потрібно утворити. Та от ради утворюються шляхом виборів до тої ради, яка є. І, в принципі, вони десь мають рацію, бо треба було зробити положення про раду і положення про закон про вибори був, а положення про саму раду, скільки людей там в цій раді, чим вона має займатися, які повноваження на той час не було. Ну і що до чого, що це привело? В рад є обрізані повноваження, а саме в них є виконавча гілка влади і законодавча, але знову ж таки вона є обмеженою. Тобто Вони не можуть використовувати ці повноваження понад межі, які визначені в законі про органи місцевого самоврядування, і в них взагалі відсутнє повноваження на судової гілки влади, оскільки як таких судів в органах місцевого самоврядування не передбачено діючим законодавством України. Так що всі ті гвалт і лемент, який там розповсюджують грантоїди про те, що місцева рада має право там створити собі суд там і так далі. Ну, ще раз говорю про те, що рада не може створювати суда, оскільки в неї немає таких повноважень, вони не передбачені діючим законодавством держави Україна. Є конституції, є закони, і з цим треба рахуватися. І всі ці вигадки, які там впарюють, як я кажу, і це, вони мають, в принципі, право на життя, але вони не мають право на існування, оскільки це все суперечить діючому законодавству держави Україна. <clears throat> Ну і з негараздів, які люди перетекли в ці ради, були утворені в цих радах виконавчі комітети, і виконавчі комітети почали роздавати там землю там і так далі під будівлі, виділяти землю, що є невластиво, оскільки у відповідності до цього закону це є виключно прерогатива ради, і та рада може виділяти земельні ділянки виключно в межах діючого законодавства. Тобто всі ці дії, які робить рада, перевищуючи межі наданих повноважень, а багато таких речей, які вона робить, вони є незаконні, і вони видаються під виглядом «вийшов за межі повноважень» або переступив межі повноважень. Так от, це все має назву одну – перевищення повноважень, і не треба шукати епітетів для того, щоб уникнути відповідальності, оскільки такими епітетами грішать наші судді, працівники СБУ, прокуратури, поліції і так далі, для того, щоб уникнути відповідальності від родичів своїх, там, близьких, знайомих і так далі. Вони це слово перевищення завжди заміняють іншим якимось епітетом. Таким чином, в гармонії з статтею 19 Конституції України, яка стосується органів місцевого самоврядування, і в цій гармонії була стаття 365 Кримінального кодексу України, за яку йшла битва людей, які накопичили достатньо грошей на незаконній приватизації. В тому числі ця битва йшла під час революції 2014 року, оскільки головним завданням її було це декриміналізація статті 365 в частині повноважень державних чиновників перевищення і перевести це в статтю, яка називається на сьогоднішній день «Тотальна корупція». Оскільки при перевищенні влади і службових повноважень там все доволі просто і ясно. Є в тебе по закону повноваження чи немає, і чи перевищив їх. А при корупції у нас там виходить, що треба дуже багато філософських понять вводити, в тому числі там, як ми бачимо, антикорупційний суд, його складова це 1,5% винесення реальних вироків. Все решта це замінюється тими, що я щойно сказав, це перевищення повноважень замінюється на вихід за межі, на перескок, перестриб там і так далі і тому подібне. Ну і з негараздів, які люди не зрозуміли, чому ці ради мали бути в кожному селі, оскільки кожне село при об'єднанні рад зобов'язано було по акту приймання передачі передати в управління об'єкти власності, які держава передала цим громадам, громаді цього населеного пункту, а саме школи, садочки, ФАПи, там, дороги, дерева там, і так далі, і тому подібне. Чого цього не було зроблено, щоб потім дало можливість цим радам, які були в селах, приймати рішення, які не відповідали законним інтересам жителів цих населених пунктів. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.